Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з математики. До нас на заняття завітав їжачок із кошиком. Хочете дізнатися, що в кошику? Тоді відгадайте загадку. Соковите, зелененьке, круглобоке, солоденьке. Так, їжачок у кошику приніс нам яблучка. Дістанемо яблука з кошика і розкладемо їх на смужки. Малята, покажіть пальчиком червону смужку. Так, ось вона. Вона розташована вгорі. Покажіть пальчиком синю смужку. Так, ось вона. Синя смужка розташована внизу. Одне яблуко ми поклали на верхню смужку. Решту яблук ми поклали на нижню смужку. Малята, скільки яблук на верхній смужці? Одне яблуко. Скільки яблук на нижній смужці? Багато. Де лежить одне яблуко? Вгорі. Де лежить багато яблук? Внизу. Поки ми з вами розкладали яблука на смужки, їжачок погрався в лісі і начіпляв на голочки листочки. Давайте їх, малята, розкладемо на смужки. Малята, пригадайте, скільки яблук лежало на верхній смужці. Покладіть стільки листочків, скільки яблук лежало вгорі. Вірно, на верхню смужку ми поклали один листочок. А скільки яблук лежало на нижній смужці? Покладемо стільки листочків, скільки яблук лежало внизу. На нижню смужку ми виклали багато листочків. Скільки листочків вгорі? Один. Скільки листочків внизу? Багато. Вірно, малята.
Ось так ми сьогодні з вами, малята, допомогли їжачкові розкласти яблука та листочки на смужки. Сьогодні ми з вами виконуємо аплікацію «Червоне соковите яблучко», щоб їжачок пригостив ним своїх лісових друзів. Для роботи сьогодні нам знадобиться аркуш паперу круглої форми, паперові заготовки яблуко та листочок, клей, пензлик та серветка. Візьміть в ліву руку паперову заготовку яблука та покладіть кольоровою стороною на дощечку. В праву руку візьміть пензлик, наберіть клей та, намазуючи, починаємо з середини до країв, розмазуємо клей. Розмазуємо ретельно, щоб все-все яблуко намазалось та дуже добре приклеїлося на папір. Покладіть пензлик на тарілочку, на середину аркуша наклейте яблучко та прикладіть серветкою. Візьміть листочок, зеленим кольором покладіть на дощечку, білий колір намажте пензликом з клеєм та приклейте до хвостика з яблучком та притисніть серветкою. Ось такі соковиті гостинці їжачок віднесе своїм лісовим друзям. Хто сьогодні, малята, до нас приходив в гості? Так, їжачок. А що він нам приносив у кошику? Яблука. А де лежало одне яблуко? Подумайте добре. Вгорі. А де лежало багато яблук? Внизу. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!